Сили та засоби, залучені до проведення антитерористичної операції у визначеному районі, продовжують виконання завдань за раніше визначеними планами. До виконання завдань залучено відповідну кількість особового складу та військової техніки. Задача сил АТО – відновити лад та спокій у регіоні. Ціль – блокувати та за умови відмови від здачі зброї знищити терористів. Сили АТО не застосовують силу мирного населення регіону. Наша місія – відновити мир на сході України, забезпечити безпеку мирного населення. Терористи, відчуваючи неминучу розплату за свої дії, намагаються залишити район проведення АТО, обстрілюють блокпости, що блокують відхід терористів. Так, минулої ночі терористи знову обстріляли блокпост українських силовиків у передмісті Слов'янськ. Вогнем у відповідь стрільба з боку терористів припинилась. Це загальна обстановка. Що стосується окремих питань. Наразі, я так розумію, буде багато питань по Луганську. Та інформація, яку я маю на цю годину. Протягом минулої ночі близько 200 озброєних осіб обстрілювали з автоматів та підствольних гранатометів управління Луганського прикордонного загону. Одночасно з позицій, обладнаних у вікнах багатоповерхівки, що примикають до будівлі Луганського прикордонного загону, по прикордонниках вели прицільний вогонь снайпера, внаслідок чого серед прикордонників є поранені. Прикордонники у відповідь вели вогонь. Була викликана допомога зі штабу АТО. Було прийнято рішення щодо направлення авіації. За оперативною інформацією, авіація виконала бойове завдання. Наслідком виконання завдання стало знищення двох мінометних розрахунків та відповідно техніки терористів. Наразі, наскільки мені відомо, силове протистояння в районі цієї частини продовжується. А крім бойовиків, там є певна кількість місцевого населення, яка намагається ці дії фільмувати.
Керівництво АТО наголошує, що перебування в районах проведення антитерористичної операції поруч з бойовиками – це небезпечно. Тому пропоную місцевих мешканців не виходити з будівель і тим більше не знаходитися рядом з позиціями терористів.
Добре, дякую. Я хочу уточнити, деякі ЗМІ повідомляють, посилаючись на вас, про те, що сили антитерористичної операції почали наступ, я цитую, по всім фронтам. Наскільки це відповідає дійсності?
Я спочатку повідомив, що триває активна фаза антитерористичної операції. Місце проведення заходу, сили та засоби, залучені до проведення цього заходу, а також часові показчики, це є інформація грифована. Це робиться для того, щоб убезпечити український військовий персонал, задіяний до операції АТО, від небезпеки. Як тільки операція буде завершена, як тільки український військовий персонал повернеться з пункту постійного базування, буде перебувати в безпеці, інформацію щодо тієї чи іншої операції я оприлюдню.
Добре, дякую. Які запитання є, колеги? Йду.
Українські новини. <clears throat> Дивіться, у повідомленні прес-служби Державної прикордонслужби вказано, що наразі немає допомоги нашим бійцям ні від Збройних сил, ні взагалі ні від кого. Тобто вони власноруч якби ведуть боротьбу. Чи відповідає ця інформація дійсності, чи, можливо, наразі вже є підмога хлопцям? Дякую.
Що стосується взаємодії прикордонних військ з силами АТО, то на базі керівництва антитерористичного центру розгорнута оперативна група прикордонних військ. Тобто працюють фахівці, які координують діяльність прикордонних військ та керівництво антитерористичної операції з метою, в тому числі, і надання відповідної допомоги. Робота авіації сьогодні зранку по позиціях бойовиків – це яскравий приклад такої взаємодії.
Дякую. Наступне запитання.
Спільно ТВ. В нас питання по оснащенню наших солдат. Ну, є багато інформації, що та допомога і там бронежилети і так далі, до них не доходить, хоч на їхні бази, в їхні частини це привозиться. Чи будуть покарані ті, хто розкрадають майно, яке виділяють на солдат, захист і так далі. Берці, бронежилети. Є інформація, що багато офіцерів просто розкрадають це все.
Я прошу спікера повторити питання, тому що не дуже добре чути.
Є інформація про те, що та допомога, яку відправляють в зону проведення антитерористичної операції, включаючи засоби індивідуального захисту, розкрадаються деякими окремими офіцерами. Наскільки ви можете це підтвердити і чи будуть покарані ті, хто може бути у цьому винен?
Я почув питання, дякую. Значить, що стосується неправомірних дій чим тих чи інших осіб, то я хочу, щоб ви розуміли, що в силах антитерористичної операції є відповідні структурні підрозділи військової служби правопорядку. В штабі АТО працює уповноважений від прокуратури, який здійснює контроль за законністю віддання усіх наказів керівництва АТО, їх відповідності до норм українського законодавства, норм міжнародного гуманітарного права, а також норм, які зазначені в статуті Організації Об'єднаних Націй. Крім того, відповідні структури, які відповідають за внутрішню безпеку, також працюють в складі сил АТО. Це саме їх повноваження і їх завдання відслідковувати усілякі дії, пов'язані з неправомірним поводженням з боку тих чи інших посадових осіб.
Чи є у вас уже інформація про якісь доведені правопорушення у цій сфері?
Інформації з цього напрямку у мене немає, але якщо про це питання постає так гостро, я готовий уточнити ці дані у відповідних посадових осіб і наступного разу під час брифінгу повідомити.
Доброго дня, Київ Пост, Марк Ричкевич. Скажіть, будь ласка, ціль атаку на Луганський пограничний базу сьогодні, ну, яка ціль була атаку? А також кажуть, що авіація була бездієва, оскільки позиції терористів були в житлові будинки, так що поясніть, будь ласка, яким чином авіація була ефективна сьогодні?
Що стосується подій навколо Луганського пограничного загону, то да, справді, житлові будинки знаходяться в безпосередній близькості до розташування цього загону. Тому повномасштабне використання авіації неможливо було. Розумієте наступну річ, що як тільки почала працювати авіація в цьому районі, бойовики поховалися в будинках, що прилягають до території військової частини. І звідти спостерігали за прольотом авіації. Як тільки авіація полишила район бойових дій, вони повернулися на сходні позиції і продовжили стрілянину. Але, тим не менш, виконуючи бойове завдання, військові авіатори знищили два бойових розрахунки мінометних батарей.
Дякую. Яке перше запитання було у вас? Як ви думаєте, яка є мета атаки на Центр координації прикордонників?
Центр координації прикордонників – це ключовий об'єкт, який відповідно координує діяльність прикордонних структур у зазначеному регіоні. Зрозуміло, що бойовики намагаються спостерігати за усіма ключовими об'єктами в регіоні і тримати над ними відповідний контроль.
Чи понижує зараз така атака на центр ефективність несення прикордонної служби тими прикордонниками, які захищають кордон у Луганській області?
Я перепрошую, ще раз питання.
Чи понижує сьогодні атака на цей центр ефективність несення прикордонниками їхньої служби по захисту кордону у Луганській області?
Це питання, я розумію, треба адресувати в прес-службу прикордонних військ, даби розуміти функціонал цієї структури і чи є можливості резервного використання каналів зв'язку, а тобто каналів управління підпорядкованими структурами прикордонних військ в Луганському регіоні.